Всім привіт, малята! Закликаю вас на останнє зими свято. Масниця або колодій всіх гостей вітає та смачненькими варениками з сиром пригощає. Масницю зустрічаємо, весну всі чекаємо. Свято йде до нас, малята, час гуляти, святкувати. Масницю ми прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і варенички із сиром, сирна бабка з молоком, і налиснички з сирком. Ой, масниця веселенько, грає музика гучненько, ми танцюєм і співаєм, всіх на свято закликаєм. І галушки, і локшина, і варенички із сиром, сирна бабка з молоком, і налиснички з сирком. Сонце гріє вже тепліше, весна близько, це нас тішить. Хай в оселях всіх лунає, масниця нас пригощає. І галушки, і локшина, і варенички із сиром, сирна бабка з молоком, і налиснички з сирком.